Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо декілька практик, які допоможуть зберегти наше психічне здоров'я під час стресової ситуації. Абсолютно всі люди проходять три стадії розвитку стресу. Перше – це тривожність. Відбувається струс всього організму, який триває від 6 до 48 годин після негативної події. Друга стадія – стійкість, адаптація. Ознаки тривоги зникають і опір зростає. Людина починає відзначати, що відчуває голод, прилив сил та енергії, які вище норми. Саме цей час піклуватися про себе з потрійною силою, інакше наступить третя стадія – виснаження. Після довготривалого впливу негативної ситуації, стресора, адаптивна енергія вичерпується і організм завмирає. Що ж робити, щоб зберегти психічне здоров'я та залишатись дієздатним на кожній з цих стадій? Ви можете впоратись з цим станом самостійно, виконуючи прості вправи і практики усвідомленості. Увімкніть тиху, спокійну, релаксаційну музику або таку музику, яка подобається саме вам. Сядьте зручно у крісло або на свій улюблений диван. Розслабтесь і почніть спокійно дихати. Заплющіть очі і просто дихайте. Спостерігайте за своїм диханням, за своїм тілом. Зосередьтесь на собі. Дозвольте собі побути в такому стані приблизно 10-20 хвилин. Подумки повільно та послідовно зосередьте свою увагу на всіх частинах свого тіла, поступово розслабляючи кожну частину. Якщо ви виявите десь у тілі ділянки, які напружені, але ви не можете їх розслабити, свідомо напружте їх на декілька секунд, а потім розслабте. Якщо ви відчуваєте сильне розгублення, страх чи тривогу, а ви знаходитесь не вдома, наприклад, на вулиці чи роботі, то вам необхідно знайти точку опори. І зробити це рекомендовано буквально. Відшукайте стіл, стілець, дерево чи стіну і обопріться на неї. Постарайтесь зосередити увагу на цьому предметі, як на своєрідній опорі. Відчуйте її силу та стійкість.
Опустіть очі на кінчики свого взуття та утримуйте увагу 5-10 секунд. Можна вголос чи пошепки лічити. 1, 2, 3, 4, 5. Видихнути і йти далі у своїх справах. Гарний ефект для заспокоєння дають дихальні вправи. Постарайтесь в такі моменти зосередити свою увагу саме на диханні. Робіть глибокий вдих через ніс та лічіть до 4. 1, 2, 3, 4. Потім затримуйте дихання і лічимо до 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Видихаємо і лічимо до 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Повторюйте цю вправу, аж поки не відчуєте, що ваш стан нормалізувався. Самопідтримку може забезпечити і ваша уява. Якщо ви відчули страх чи тривожність, заплющіть очі та уявіть собі безпечне місце, в якому ви хотіли би зараз опинитися. Це може бути спогад з дитинства чи просто уявне місце. Головне, щоб ви відчували комфорт і безпеку. Постарайтесь в уяві затримати цей образ і подумки перенесіться туди. Згадайте думки та почуття, які вона у вас викликає. Дана вправа дуже проста, проте ефект від неї досить потужний. Бережіть та турбуйтесь про себе та своїх близьких. Мирного нам неба!